Доброго дня, дорогі друзі! До вашої уваги новий вірш. Вірш застереження. Вірш, я не перебільшую, який має почути кожен громадянин України. І так, дав я назву цьому віршу «Вимога до всіх українців». Як тільки скінчиться війна, кордони пройдуть свої межі і з'явиться купа лайна по саму верхівку високої вежі. Лайно це казало, ось це незалежність. І ми заплатили, як бачиш, сповна. Ми доведемо їхню причетність. Це громадянська, вже наша війна. Ми маємо врешті звільнити країну, і кожен, і кожна хай скаже собі, чи вільною бачить свою Україну, чи знову граблі, і йдемо не туди. Невже не втомились від власної зради? Невже не посіємо чисте зерно? Невже не дамо ми нарешті поради? І більше до влади не прийде лайно. Такі сподівання несе перемога. Я хочу, щоб чули про це зараз всі, у всіх і до всіх українців вимога не стати ніколи нам знов на граблі. Це пише поет. Сльози ллються рікою. Як важко нести нам доволі свій хрест, брехня і байдужість скінчились війною. І це стосувалось в країні всіх верст. Я хочу, щоб чула мене Україна, щоб Бог ваші вуха нарешті відкрив. Нам цю перемогу дала Божа сила. Господь бачить вільною неньку хотів. Слава Богу!